Поспіваєш?
Да.
Давай.
Українка я маленька, в Українці батько й ненька, і сестричка, й братик милий на Україні родились. І сестричка, й братик милий на Україні родились. Вірна я дочка й народу, бо з козацького я роду. Щиро я свій рід кохаю, роду іншого я не знаю. Щиро я свій рід кохаю, роду іншого я не знаю. Так я завжди буду жити, рідний край буду любити, українцям помагати, Україна моя мати, українцям помагати, Україна моя мати.
Розумничка, майже. А можеш краще? Можеш, доця?
Угу.
А чого не заспівала краще, як ти можеш? Куди полетіла? А? Доцюсь,
Ну нікуди.
А що ж? Ну, молодець, молодець. Ще щось поспіваєш чи ні?
А, я знаю.
Що? Яку заспіваєш ще?
Дід Мороз ходив у ліс.
Ні, давай якусь інакшу.
Зараз. Летять, летять сніги.
Ні.
А яку?
А яку ще знаєш?
Знаю, летять, летять сніги.
А рушничок знаєш?
Да.
От зараз я перегружу і ще раз заспіваєш мені рушничок, окей?
Нашу.
Не хочеш?
Хочу.
Ну то заспіваєш чи ні?
Давай.
Почекай зараз.